Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо числа. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. На попередньому уроці ми ознайомилися із додаванням одноцифрового числа до двоцифрового та з відніманням від двоцифрового числа. Ми дійшли висновку, що одиниці додають до одиниць і одиниці віднімають від одиниць. Сьогодні будемо вдосконалювати ці вміння, а також будемо працювати із величинами. Ми вже замінювали двоцифрове число сантиметрів на складене іменоване число, яке містило і сантиметри, і дециметри. А як треба міркувати, щоб навпаки замінити складене іменоване число простим? Про це ми теж дізнаємось сьогодні. Починаємо наш урок з гри «Математичний дартс». Я бажаю вам поцілити прямо в ціль. До 26 додати 30. 56. Від 67 відняти 40. 27. До 42 додати 50. 92. Від 53 відняти 40. 13. Від 61 відняти 30. 31. Від 76 відняти 40. 36. Чудова робота. Приготуйте свої зошити та аркуші в клітиночку. Пригадайте, як потрібно сидіти під час письма. Покладіть правильно зошит та тримайте правильно ручку або олівець. Ми працюємо в зошитах і напишемо число, що буде відповіддю на твердження. Знайдіть суму чисел 86. Впевнена, ви швидко обчислили це 86. Відступіть від попереднього запису 4 клітиночки та запишіть 16 травня класна робота. Ми працюємо із цифрою 86. Що ми можемо сказати про це число?
Так, це двоцифрове число, яке записується двома цифрами 8 і 6. Для кожної цифри ми відводимо окрему клітиночку. Число 86 не є круглим, тому що воно не завершується нулем. Число 86 має 8 десятків і 6 одиниць. Перед ним стоїть число 85, а наступне число буде 87. Тому ми записуємо число 86, рядочок, відступаючи між числами одну клітиночку. Якщо ви завершите роботу, не забудьте оцінити свої власні старання. Знайдіть те число, яке найкраще записано. Обведіть його і намалюйте смайлик за полями. Нагадую, що під час роботи ви можете користуватися паузою, зупиняти наш урок, виконувати у зручному темпі свою роботу і повертатися знову на урок. А ми продовжуємо нашу роботу. Давайте пригадаємо, що 10 намистиночок об'єднуються в один стовпчик. Прочитайте число, що зображено на першому малюнку. Ви бачите 4 стовпчики намистинок, це означає 4 десятки намистинок. Отже, число 40. Поруч з ними стоїть 5 вільних намистинок. Отже, число 45. І ви бачите, що намагаються додати ще дві намистини. Дві намистини – це десятки чи одиниці? Ну, звичайно, одиниці. Тому зручніше їх буде приєднати до вільних одиниць. Тому ми створюємо такий математичний вираз. До 45 додати 2 дорівнює. Кількість десятків не змінилася, 4 десятки, тобто число 40, а ось кількість одиниць стала цифрою 7, тому що 5 і 2 – це буде 7. То ми отримали число, що має 4 десятки і 7 одиниць, тобто 47.
Розглянемо наступний малюночок. Ви бачите, що зображено 4 десятки і 5 одиниць, тобто це число 45. Ви помітили, що в 5 вільних намистинках закреслили 2. Це означає, що вилучили 2 намистинки, тобто відняли 2 намистинки. Скільки ж залишиться, якщо від 5 відняти 2? Буде 3. Але крім цих трьох вільних одиниць, у нас є ще 4 десятки намистинок, тобто число 40. То ми отримаємо число, що містить 4 десятки і 3 одиниці. Це число 43. Пригадали? Чудово! Замініть кожне число сумою розрядних доданків. Запишіть в своєму зошиті 24 дорівнює. З яких розрядних доданків складається число 24? Це 20 і 4. Запишемо число 38 і замінимо сумою розрядних доданків. Це 30 і 8. Число 46 складається із 40 і 6. Число 57 складається з 50 і 7. 32 містить 3 десятки, тобто число 30 і 2 одиниці число 2. 16 замінимо сумою розрядних доданків 10 і 6. 89 – це 80 і 9. 68 має доданки 60 і 8. 44 складається із 40 і 4. Виконайте додавання і віднімання. Під час виконання цих дій будемо пояснювати хід обчислень. Отже, запишемо вираз. До 46 додати 3 дорівнює. Число 46 ми з вами замінили сумою доданків 40 і 6. До цієї суми додамо другий доданок 3.
Цифра 3 і цифра 6 – це одиниці. Тому ми знайдемо суму одиниць. 6 і 3 – це буде 9. Але у нас ще є число 40, перший розрядний доданок від числа 46. Отже, 40 і 9 отримаємо 49. Ми створили з вами ланцюжок обчислення з поясненням. Запишіть наступний вираз: від 46 відняти 3. Ми число 46 замінюємо сумою доданків 46, а потім віднімаємо від'ємник 3. Щоб відняти число 3, зручно буде відняти від 6. Ми знаємо правило, що одиниці віднімаються від одиниць. Отже, від 6 відняти 3 ми отримаємо 3. Ще у нас є перший розрядний доданок, число 40. 40 і 3 утворюють число 43. Від 57 відняти 5. Число 57 ми замінимо сумою розрядних доданків 57, а потім віднімемо від'ємник 5. Ми знаємо правило, що віднімати потрібно одиниці від одиниць. Отже, від 7 одиниць відняти 5 одиниць. Отримаємо 2 одиниці. Ще у нас є перший розрядний доданок від числа 57. Це число 50. 50 і 2 разом становлять число 52. До 32 додати 7. Число 32 замінимо сумою розрядних доданків 30 і 2. І додаємо другий доданок 7. Знаючи правило, що одиниці додаються до одиниць, додамо цифри 2 і 7. Отримаємо 9. Але є у нас ще перший доданок, розрядний доданок від числа 32. Це число 30. Отже, сума 2 і 7 – це 9. І ще 30 отримаємо 39.
Ми продовжуємо нашу роботу і пояснюємо хід обчислень. Отже, щоб до 16 додати 2, ми замінимо число 16 на суму доданків 10 і 6. Додамо доданок 2. Користуючись правилом додавання одиниць, спочатку знайдемо значення суми одиниць. 6 і 2 – це буде 8. Додаємо до 8 одиниць іще попередній розрядний доданок число 10 і в результаті отримуємо число 18. Від 89 відняти 7. 89 ми представляємо у вигляді суми розрядних доданків 89. Віднімемо число 7 від числа 9, тому що ці дві цифри належать розряду одиниць. Від 9 відняти 7 отримаємо 2 і маємо ще попередній розрядний доданок число 80. Отже, 82 буде 82. Число 68 зменшимо на 6. Для цього число 68 розкладемо на розрядні доданки 68 і віднімемо цифру 6. Шістку віднімаємо від вісімки, тому що одиниці віднімаються від одиниць. Отже, від 8 відняти 6 ми отримаємо 2. Попереду у нас стоїть перший розрядний доданок число 60. Отже, 62 буде 62. До 44 додати 4. 44 ми представляємо у вигляді суми розрядних доданків 44. І збільшуємо на 4 цю суму. Щоб додати 4, ми цю цифру додаємо до такої ж цифри, що означає кількість одиниць в числі 44. Отже, 4 і 4 – це 8, і перший розрядний доданок 40. Отримаємо 48. Молодці! Час прийшов відпочити і продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок. Пригадаємо, як ми визначаємо кількість дециметрів і сантиметрів в іменованому числі. Отже, просте іменоване число 56 сантиметрів. Ви чудово пам'ятаєте, що кількість десятків в цьому числі указує на кількість дециметрів, а кількість одиниць указує на кількість сантиметрів. Тож запишемо: 56 сантиметрів має 5 десятків, тобто 5 дециметрів. Має 6 одиниць, тобто 6 сантиметрів. Число 24 сантиметри має 2 десятки сантиметрів, отже, це 2 дециметри і 4 сантиметри. Запишемо число 29 сантиметрів. В цьому числі 2 десятки сантиметрів, отже 2 дециметри і 9 одиниць сантиметрів, тобто 9 сантиметрів. Відступіть праворуч 3 клітиночки, запишіть наступне число 85 сантиметрів. Це число містить 8 десятків сантиметрів, отже, це буде 8 дециметрів і 5 вільних сантиметрів. Число 37 сантиметрів. В цьому числі 3 десятки сантиметрів. Отже, це буде 3 дециметри і 7 сантиметрів.
Число 14 сантиметрів – просте іменоване число. Ми запишемо у вигляді складного іменованого числа. Тобто визначимо, скільки дециметрів. Це 1 дециметр і 4 сантиметри. Отже, пам'ятаємо, що кількість десятків в простому іменованому числі означає кількість дециметрів. Вільні одиниці означають кількість сантиметрів. Спробуємо зробити вираз навпаки. 1 дециметр і 6 сантиметрів. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. А ще є 6 сантиметрів. Отже, 10 сантиметрів і 6 сантиметрів становлять 16 сантиметрів. Як записати складене іменоване число простим числом? 4 дециметри і 7 сантиметрів. 4 дециметри, 4 десятки – це число 40. І ще є 7, отримаємо 47 сантиметрів. Отже, пам'ятайте, десятків у числі сантиметрів стільки, скільки дециметрів. Розглянемо наступні вирази. 1 дециметр і 3 сантиметри – це число 13 сантиметрів. Чому? 1 дециметр – це 10 сантиметрів, і ще 3 отримаємо 13. 1 дециметр і 8 сантиметрів. Ви знаєте, що в одному дециметрі 10 сантиметрів. І ще 8 отримаємо 18 сантиметрів. 1 дециметр 5 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів і ще 5 сантиметрів отримаємо 15 сантиметрів. Запишіть в зошит наступний вираз: 1 дециметр і 9 сантиметрів. Чому це число можна замінити числом 19 сантиметрів? Впевнена, що ви вже запам'ятали. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, і ще 9 сантиметрів буде всього 19 сантиметрів. 1 дециметр і 4 сантиметри – це складене іменоване число можна замінити простим іменованим числом 14 сантиметрів. Самостійно поясніть, чому ви отримали такий результат.
Записуємо ще один вираз 1 дециметр 7 сантиметрів. Можна замінити простим іменованим числом 17 сантиметрів. Прийшов час попрацювати із задачею. Прочитаємо задачу і складемо короткий запис цієї задачі, складемо схему, запишемо розв'язання і відповідь. Отже, читаємо задачу. Оленка вплела в косу стрічку завдовжки 10 см, а Іринка на 2 см довшу. Якої довжини стрічка в Іринки? Запишіть слово «задача». Визначаємо опорні слова. В задачі розповідається про двох дівчаток – Оленку та Іринку. Це будуть опорні слова. Отже, перше слово – Оленка. Яке числове дане відповідає цьому опорному слову? В задачі сказано, що Оленка використала стрічку завдовжки 10 см. Наступне опорне слово Іринка. Яке числове дане відповідає цьому опорному слову? Конкретного числа сантиметрів в задачі не указується. Тобто ми не знаємо, скільки сантиметрів стрічка була у Іринки. Але в задачі використовується підказка на 2 сантиметри довшу. Довшу – це означає більша. Тому запишемо цю підказку на 2 сантиметри більша. Прочитаємо питання задачі. Якої довжини стрічка в Іринки? Знайшли головне питання задачі? Так, саме це питання і буде головним. Складемо схему нашої задачі. Отже, є Оленка і її стрічка довжиною 10 см. А у Іринки стрічка довша, тобто така ж сама, як в Оленки, і ще довша на 2 см. То якої довжини буде вся стрічка в Іринки? Щоб збільшити число, ми з вами використовуємо арифметичну дію додавання. Тому запишемо слово розв'язання.
І складемо математичний вираз. До 10 додати 2 дорівнює 12 сантиметрів. Чи знайшли ми значення довжини стрічки в Іринки? Звичайно, знайшли. Отже, можемо писати слово «відповідь». Тож, якої довжини стрічка в Іринки? 12 сантиметрів. Приготуйте лінійку і олівець. Відступіть дві клітиночки від слова «відповідь». В лівому нижньому куточку другої клітинки поставте крапку. Це буде початок нашого відрізка СК. Довжина відрізка 1 дециметр і 4 сантиметри. Накресліть такий відрізок в своєму зошиті. Міркувати ми будемо так. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, і ще є 4 сантиметри, 10 і 4 – це 14 сантиметрів. Накреслили відрізочок, позначте початок і кінець нашого відрізка літерами СК. Під відрізком позначимо його довжину 1 дециметр 4 сантиметри. Наш урок завершується. Про що ви дізналися на уроці? Як слід міркувати, щоб подати складене іменоване число у вигляді простого? Скільки в числі сантиметрів десятків? А скільки в числі сантиметрів одиниць? Що ви навчилися робити найкраще? Оберіть той лист, який ви хочете відкрити. Продовжіть речення, яке випливає з нашого конвертика. Якщо зелений конвертик, сьогодні на уроці я навчився. Червоний конвертик, на уроці я запам'ятав. Помаранчевий конвертик, найкраще мені вдалося. Фіолетовий мені найбільше сподобалося. Блакитний урок завершую з настроєм. І жовтий труднощі виникали. Продовжили? Чудово! Я вдячна вам за вашу роботу на уроці і чекаю вас на нашій наступній зустрічі.